Але смачні канапки на природі, правда?
Угу. Шапочки якраз відрізає. Каже, ми ходимо шукати щастя в полі.
А ну. Ух ти, гарний. Усім вітання з каналу ZAHIDFISH. Ми знову вже вкотре третій раз, третій раз в горах. <laughs>
Може, повезе.
Може повезе. Ну, знову пройшов тиждень, так?
Угу.
І ми
Ідемо по грибочки.
йдемо по грибочки.
Надіємося.
Так що будьте з нами. І якщо ці грибочки, які ми знайдемо, ми вам покажемо. Любимо збирати білі, ну але узнаємо природу завжди якось по-різному.
Угу.
Так, так що так. Так, ну і що ж, друзі? Початок вже є. Ось який гарний грибочок. Так. Ось який грибочок гарний. Дивіться, який. Так, перший. Перший красивий білий. О! О, такий. Ну. З почином. Власні.
Петя, і маленький.
Ти рада?
Капець. Початок є.
Ну, вже три грибочки у нас в заліку. Покажи. Гарний, грубенький.
Я думала, що біленький.
Та, ну, ходить по моїх місцях і забирає гриби. І знов, знов на моєму місці.
Не бреши.
<laughs> Молодець.
То моє. Чекай, то брудний, треба його почистити.
Гарний. Клас.
Треба ще шукати тут. Або тому, може, під тим є.
Що, сидить? О, знов треба трактор.
Ага.
<laughs> Маленький. Ну. Ну, зараз, друзі, теж такий красивий грибочок. Подивіться, який. О, яка красота. Так. Ну, будемо його піднімати. Ох, ви подивіться, яка нога. Яка нога. Оце грибок. Так. Це грибочок. Супер. М-м. Це справжні білі гриби.
Ось такий красунчик. Так, ну що ж, друзі, попри білі, ось такі козарики попадаються. Червоні. Отут один, другий. Так, зараз ми їх складемо. Такі. Там ще десь. Ну, тут такий маленький. Маленький. Дуже. Тут трошечки більше. Ну, але в основному молоді. Молоді, отакі, що можна відібрати. О! Такі. Такі вони. Грубасики, барбосики. Ну, от таку кількість на одному місці вийшло зібрати, так що такі порівняно з долонькою. Поки що заберемо, ну а там будемо бачити. Поки що у мене в заліку два білі. Знову дивіться, яка краса. Дивіться, як вони ростуть. Один, другий. Ось. Два, три, чотири. Там п'ятий. Ну і всі такі молоденькі, як їх не забрати. Так, друзі, ну, поки у нас білих немає, трошечки скажу за безпеку в таких місцях, тому що от, ну, хто ходить по лісі і от такі е, дуже сильні схили, треба бути максимально обережним, тому що, ну, ну дуже обережним, тому що можна впасти і от, не дай Боже, проколоти собі тіло, чи ногу, чи е, плечі, чи руку. Так що тут треба не спішити, уважненько, тому що в лісі слизько і можна споковзнутись і впасти на оці такі острі е, ялинки, які лежать на землі. Ну і ще за інструмент теж хочу сказати. Я завжди користуюся ось таким ножом, який ховається на кнопочку, щоб він завжди був закритий. Прив'язую його шнурочком до е, штанів, там де заходить ремінь, і завжди його, він завжди під рукою, я його ніколи не загублю. Запихаю в кишеньку, коли є грибочок, виймаю, відкриваю і потім ховаю, тому що відкритий е, ніж також небезпечний для е, ходьби по лісі. Нарешті, нарешті, це, це третій грибочок, який я сьогодні знайшов.
Вон такий, такий маленький білий гриб. Ну, а так, одним словом, на третій раз був у нас з надією, що ми знайдемо більше. Ніби й дощі пішли, і не холодно. тринадцять градусів на вулиці, і вночі було вісім. сім, ну, тут, можливо, трошки холодніше, але їх нема ще. Або ще нема, або вже не буде. Ну, такі красені, красені. Ось, ну це вже осінні. Ох, подивіться, які вони красиві. Мають грубі ніжки. Так, зараз зробимо фотографію їм. Ну, помітив, от попався білий і зразу в пару метрах від нього червоні підберезнички. Ось такі. Ось такі гарні. Такі товстенькі. Ну, але і на тому дякувати, як кажуть у нас. Але смачні канапки на природі, правда?
Угу.
Дуже.
Дуже смачні.
Ай, ліс красивий, так?
Угу.
А грибів мало.
Угу.
Домашні помідорчики, так?
Угу.
Такий коричневий грубасик, барбосик. Гарний. Так, ну і от на такому горбику зразу від того маленького, що я знайшов. Так думаю, листочок. Але думаю, а ну йду гляну. І дивіться, як він росте на самому горбику. О, який красунчик. Так. Ну, такий гарний. Попала на білого, такого гарного кругленького. Е, скільки? Два, десь два з половиною-три метри були що? Козарики, та?
Так.
Кругленькі. Ну, а зараз такий білячок. Дивіться, класний.
Гарний.
А? Так, ну ще тут треба трошки подивитися. Так, у нас пішов дощик. Ну, ще один козарик такий. Але вони пузаті.
Були би біля червоні.
О, о, який пузатенький. Так, ну от ще два, по-моєму, два. Та, дивіться. О, які біленькі. Маленькі, ну. Один коло одного. Такі вони. Угу.
Ніжечка здорова. Отак. Такі два попалися мені. Молоденькі. Так, ми вже трошки
Ого, які гриби.
вертаємося назад, але от по дорозі попався такий під, під гілочкою. Ага.
Ой.
Гарний?
А де я йду ще?
О.
Але красиво.
Дивись який. Ага.
Прикольно.
Угу. Так. Ось такий красунчик. Попався нам. Тверденький. Ось такий. Так. Ну, ага, а збоку коло нього. І, дивись, та, та дивися, ще один і ще один. Ні, два, три.
О, видиш?
<laughs> Я навіть не бачив. От маленький. Він ріс тут. Де ще один? Та. Ще один. Ну. Тут ціла, ціла сім'я.
Я була, я не виділа.
А отут збоку ще два маленькі.
Ото я там дивилась.
Ну, ти бачиш? Та як... О.
Ага.
Маленькі. Так як я там пропустив.
Що що?
Ну так як я там пропустив. Ну, п'ять на одному місці. На квадратному метрі. Так. Ось такі два тут росли. Так. Два ще тут треба підняти. О. О. Так, тут я його, я його вдарив гілочкою. Ага. Ось. Ось такий. Ось ще маленький. Так. Супер, супер. Ну, вже якось <laughs> і настрій інакший. Так що так, ідемо далі. Так, такий гарненький. Молоденький. Молоденький. Але вже на відкритому, вже не у лісі, а бачите, на відкритому полі. Ну, як полі, <laughs> прогалині такій. В травичці. Так. У нас пішов дощик. Дощовички коло нас. Завжди, так що... Ну, такий дощик рясний пішов.
Та так будуть гриби навіть. Просто не назад.
Так, і зараз покажемо, що знайшла Мар'яна. А ну. Ух ти, гарний. А ну покажи. <laughs>
Красунчик.
Класний.
Дивлюся, чи ще білі.
Круглий, гарний. От. Так, ну і що?
Ну.
Хвалися, що знайшла?
Трофейний, я казала, що я його знайду.
Трофейчик знайшла, каже.
Ну,
Та добрий, чи ні?
та добре. Погрижений.
<laughs> Ну, а здоровий?
Ну.
На, ну вріж.
Зараз будемо різати.
Різани його.
Кажу, знаходимо шукати щастя в полі. А він росте.
Добрий?
Того. Добрий.
Напевно, добрий. Угу. Так що, друзі, зараз ми сходимо вниз, вертаємось до машини і, можливо, зараз вирішимо, чи ще заїдемо в одну місцину. Так, ну і ми вже покажемо вам так поки що, що ми знайшли. Так, от Мар'яни грибочки. Ну і її трофейчик, та?
Так.
Трофейчик е, здоровий, цілий.
Цілий.
Стукає.
Твердий.
Так, ми його роз, розберемо вдома, так?
Так, каже.
І попробуємо приготувати на вогні.
Угу.
Так, ну переїхали ми в інший ліс трошки. п'ять кілометрів недалеко. Пройшлися, ходимо, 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 нічого. Ну, взагалі нічого. От. Тут раз, один попався. Маленький. Так. Так, Мар'яна каже, також знайшла одного. Ну і от третій. Третій. Тріснув, бідненький. Але є. Розпогодилося, але ми збираємось додому. Ну і що нам вдалося підняти? Ці три маленькі?
Угу.
І два, два твої, та? Ну і нічого. Прогулялися. Так, ми їдемо додому і спробуємо, що білі гриби приготувати
На вогні.
на вогні. Е, сирими, та, без відварки, з цибулькою. Ну, ну ось такий результат. Самі білі.
Поки що потім ще от воно ще тушить і вода.
Угу. Поперекидай, поперекидай. Зараз обсмажуємо цибульку і потім додаємо до грибочків. Вони вже смажаться. О, дивись. Ти бачиш, знов шапочки вже знов стають коричневі. Грибочки ми жаримо сирими. Ну, помили, звичайно, від піску, від ґрунту. Мар'яна порізала їх на е, такі пластиночки. І на маслі обсмажуємо. Спочатку вони стушились на маселку. Ну, а зараз вони вже смажаться. Не знаю, перший раз пробуємо, е, що вийде. <laughs> Напишемо в коментарях, якщо виживемо. <laughs>
Якщо тато вам.
Ну, а за усім процесом дивіться до кінця. Ну, я думаю, може хтось колись спробує такий рецепт. Кажу, перший раз ми будемо пробувати гриби з багаття, так що пишіть в коментах, хто вже, можливо,
Може, мав є рецепт.
куштував такі гриби, а можливо хтось знає свій рецепт, так що ми будемо раді узнати щось нове, почитати.
Привіт!